14 вересня. Оствиця. Десь тут промайнуло літо. Буквально недавно. Для тих, хто ще не знає, що таке Оствиця, був такий коротенький огляд. От праворуч у нас Басівкутське городище, пам'ятка назначення. Ліворуч вхід на Оствицю, це вежа, проект розроблений Олександром Бондарем з Чернігова. От, за що йому досі дяка. Йдемо далі. Міст на дубових палях, вхід на Оствицю. Верх грабово-сосновий, палі дубові з гвинтами закручені. А це струмочок навколо Оствиці. Вже потрошки заростає. Але з того часу, як почистили, луг висушився дуже добре. А після того, як покосили, вже став схожий на якийсь луг. Потрохи зробимо з нього травичку знову. Фрося тікає. Фрося тікає, хотіла вийти за територію. Фросі ранковий обхід території. Дивиться, чи можна поживитися. А це вид на Оствицю з вежі. Фрося пішла шукати кабачки. Хоча кабачки всі скидані біля кошарки. Овечки їх вже трошки під'їдають. Нутрі в кадрі навряд чи з'являться сьогодні. Вони під вечір з'являються зазвичай. Але може і попадуться. Гарненько. Травичка піднялась, високі ґрунтові води. Зелень буяє. Це крайня наша будівля, гостинна хата. Зараз ми до неї підійдемо, роздивимося. Гостинна хата. Це вже в нас етнографія. Потрібен був великий будинок, тому довелося вибрати щось трошки сучасніше. Каркасна стовпова конструкція, крита гонтом. Поки що ще не докрита. Ще процес триває. Немає у нас всіх матеріалів. Зараз глянемо, що у нас всередині. Це у нас так хатка виглядає всередині. Ще йде процес облаштування.
От. Піч глиняна, глина та сіно. Все. Досить велика, до речі. Це був експеримент, таку піч я робив вперше. Але експеримент вдався. Все працює. Комен працює. Комен на чотирьох стовпах, оплетений вербою і заліплений глиною. Солом'яник ми не за призначенням використовуємо, але у нас тільки зерна немає, щоб його зберігати в солом'янику. Ну, хоч дрова. Потім якось для дров зробимо якесь більш притомне місце. Зараз тут те, що лишається з будівництва хатинки, зберігається. Трави різні, лави і столи. Гостинна хата у нас призначена для того, щоб робити реконструкцію волинської та поліської кухні. У нас вже відбувся перший майстер-клас, перші смачні посиденьки в гостинній хаті. От далі будуть наступні. Йдемо далі. Ну, а це у нас міні-городик. Це городик з пряними травами. М'ята, чебрець, карі, базилік і так далі. Трави будуть використовуватися безпосередньо при готуванні їжі. Одне з 10 джерел. Звідси набираємо воду. І на чай, і на їжу. Їх досить багато впадає в струмок. Це буде у нас гончарна майстерня в майбутньому. Зараз цей проєкт у нас призупинено, не вистачає фінансування. От, але все одно ми, надіюсь, знайдемо його до того часу, як колоди почнуть гнити. Потрібно накрити їх правильно. Заплететься потім тут все. Вже тут проходять майстер-класи. Це у нас гончарний круг. Правда, вершочок ми зняли з нього. От якраз близенько до води. От. І видно всю Оствицю з неї. Гарне буде місце для роботи.
Поряд місце для майстер-класів теж. Тут вони різні, або по глині, або інші проходять. Тобто різні майстер-класи. Може більше людей поміститься. А це наша перша будівля, Дикий зруб. Зараз ми тут ближче підійдемо. Тут у нас вже автентичні скельця на вікнах. От. Поки що будівля слугує всім підряд. Тут і зберігаються якісь у нас луки, на фотозону різне, на майстер-класи. Одяг зберігається, щити з дракара, квестові різні штуки. От, карти у нас квестові Оствиці. Виставка магазин. Це піч. Теж тут такий комен ліплений у нас. От, та піч мені більше подобається по функціоналу, як вона працює. Ну, це сувенірка наша. Репліки того, що знаходиться у нас в краєзнавчому музеї, Пересопниці. Це ми робимо самі. Морений дуб, лосиний ріг, сурма, картини лисиці. Їх у нас вже досить багато на тематику Оствиці. Ось такий другий поверх. Там теж мох і болото вже. Барабан, відра, що завгодно. Все, йдемо далі. Це гострокіл вздовж лучного тира. Лучний тир працює у вихідні, зараз зачинено. От на березі струмочка. Там ліворуч все заросло і не пройти. Це у нас туалет. Ну і господарчий заїзд. Йдемо далі. Майстерня. Навіс. Тут і взимку човни зберігаються, а влітку, весною, осінню це місце для майстер-класів. Майстерня зсередини. Гріндер. Ну і робочі місця. Вже готові якісь речі, човники. Такі штуки робимо.
Кашалотик. Це копія човна з Хочини. З-під Олевська, річка Борть. Це от у нас лодь Лада видніється. Ще один невеличкий городик, гострий перець. Автентичний. От, лодь Лада. Це наш другий вітрильник, який ми зробили. Дракар Гунгнір. Довбаночки менші. Це репліки човнів, які зберігаються в краєзнавчому музеї у нас. <clears throat> Наступний човен Фарінг. Наші литовські друзі допомогли його зробити. Точніше, наш литовський друг Томас. Човен з дуба. Один з самих прикольних наших човнів по характеристикам. Ну і малюк Урнес. Це окрема розмова. Човен для краси, для фотосесій. Урнес — це такий гібрид. Тобто це просто гарний човен. Урнес, дракончик Урнес на його на голові і хвіст. А профіль іде особерський човен. Хоча Урнес він на 2, максимум 3 чоловіки, але особерський човен має гарний профіль, тому ми вирішили повторити на човні до фотосесій. Ну, а це човен Довбанка з села Тинне Сарненського району, нам його віддали. Просто 40 років човнику. Ну, і тут майстер-класи і так далі. Це наша борть. Борть функціонує, але всередину ми давно не заглядали. Але думаю, що вони від того не потерпають, що ми до них не ліземо. Бджоли працюють, носять медок. Рух іде. Це дракар з Херсона, Фрея. Ну і поряд човен Довбанка з Березнівщини. На жаль, фінансів для того, щоб їх поставити під навіс, у нас не вистачає на все. Ну, це у нас портальчик наш Оствицький. Ну і біля нього фудзона. Зараз ми туди йдемо. Портальчик наш. Портал — це вже досить відома в Рівному фотозона.
Пірсик, лавочка. Це фудзона. Цього року ми трошки проапгрейтили, добудували таку от будівлю невеличку. Зараз тут нікого нема. Печі я придумав під те, що нам було потрібно, але виявилося, що такі печі існували. Приїхали тайванці, кажуть, от у вас монгольські печі автентичні. Працюють відмінно. Кошара. Сіновал ми не встигли цього року зробити, немає ресурсів, ні людських, ні дерева, але накрили хоч тентом, щоб хоч якось те сіно зберегти, щоб було що тваринкам їсти. Це гойдалка. З часом плануємо зробити цілий майданчик в такому стилі для дітвори. А тут теж дракончик Урнес. От. Тут уже живуть Фрося, коза, баран і от чотири цих овечки. Вони вже адаптувалися. Правда? Вже такі наглючі стали, що нема слів. Пакети перевіряють людям всі. О. Ну, вроді би якось вони спільну мову якусь знайшли. Ми спочатку Джина його лупила, потім він їй добре наваляв. Джини таки перший день, як вона почала доходити до тями. Добрі люди її перегодували. І вона <clears throat> чухає щось її. І вона приходила до тями, колола антибіотики їй. Щось трохи б'ються. Виясняють, Джина була головна. Джина, відійди, бо ти лізеш мені в кадрик. Була головна, а тут з'явився Бося. Бося крепший хлопчина, лобяра в нього твердіша. Звати його було Босяк, я його перейменував на Босю. Перший день він був зовсім дурний. Це з овечками якось він почав себе більш адекватно вести. Ми зрозуміли, як себе з ним вести. От, вроді би потрошки він адаптується. Бо психував страшенно. Це вже овечки до нього приходять, лягають біля нього. Бося, скажи.
А, красень. Жина лізе цілуватися. Жина також перші пару днів була в шокові з того, куди вона попала, але потім нормально адаптувалась. Зараз вже вона не така, як була раніше. Ну, на жаль, відпускати ми їх не можемо, щоб вони гуляли по території. Бо Бося може наробити біди. Фрося вже десь побігла. Зараз будній день у нас, четвер. Здається. Людей нема, то хоч можна зняти відео. Субота, неділя трошки, трошки багато. Особливо в неділю. Фрося десь гуляє. Ну от і все. <clears throat> Похолодніше, бо сніжок буде наступне відео. Все, приходьте до нас в гості. Звірів не перегодовуйте.